Всім привітики, привіт!
Всім привіт-таки привіт!
Ну і вже, як ви здогадалися, у нас невеличка розпаковка.
І розпочинаємо ми свою розпаковку ось такої рибки чи набор для супу із червоної риби. Це дуже хтось із нас любить супчик.
Ну, ну я люблю, я люблю. Не було такої рибки, як я беру завжди, то я взяла отакий набор.
Що, сьомги не було?
Ні, не було.
О, странно все.
Ну, а що ж? То взяла набор.
А я ходив і теж сьогодні днем і не обратив внимания. Ну, а набор такий коштує із червоної рибки для супу сто тридцять три гривні сорок вісім копійок.
Оце тут буде мені на три супи.
А добавляє в суп Оля ще кучу овочів, квасольку.
Квасолю, овочі, квасолю, морковку, перчик, цибульку, ну, все, що є у морозилочці.
Да, достає і побільше перчику туди, звичайно.
Да, люблю я.
Ну, та й морковку, вона там порізана, заморожена.
Ну, з осені всього нарізали, наморозили. Ну, ми ж вам показували у цьому відео.
Да.
Тепер м'ясне.
М'ясне. Фарш свинячий. Чи свиний, як правильно казати.
Та як скажеш.
Ну, коротше, хрю-хрю.
Да.
Із хрю-хрю. І він коштує двісті шістдесят гривень у цьому магазині, де я беру. Ну, на базарі, звичайно, є і дешевше, але це смачніший. Уже, уже перевір.
Зато тут, зато тут чистіше.
Да. Мелять і
Зайдеш у магазин, блистить усе.
мелять. Ну, все акуратно, все зроблено гарно і приємно брати.
Да.
двісті шістдесят гривень кіло. Реберця. Отакі дві полосочки я взяв.
Отакі ось. Зараз покрутю, покажу. Все закрутила.
Ну, а реберця коштують триста гривень у них.
Це що, ти, ти ще те чек ще є?
Ні, я по пам'яті.
А, понятно.
На, там я чек не беру. Вони питають, чек надо.
Надо брать.
Хорошо. Наступного разу я спеціально для тебе візьму.
Ну, все. Так, що там у нас наступне? Оце малий стіл.
Да, маленький. <laughs> Надо,
<laughs> Нема де розвернутися. Той здоровий стіл розложили, і там у мене пеларгонійки стоять. О. А тут, коли як розпаковку знімати, стіл манюній.
значить, менше куплять може надо.
Ну да, їсти менше треба.
<laughs> Да.
Так, давай далі, що там?
А що далі тобі показувати? Далі давай хлібобулочний.
До м'яса, до риби хліб, да?
Да, батон поліський.
Давай.
тридцять шість.
Він такий кривий, а ну красиво його треба. То він спечений так, що його так порізали.
<clears throat> Бо щось дорожнього батону не було. Ну, я раніше брав поліський і сьогодні взяв. Ну, щось він дорогий, тридцять шість сорок оце.
Ого. Дорогий. У моєму хлібові там хоч насіння є, та понятно, що за насіння платимо.
Да. Ну, і
А тут, ну ладно, нехай.
він був недорогий. За оце, цей раз ось тридцять... А, бр-, брешу, брешу, збрехав. тридцять чотири шістдесят. Не тридцять шість сорок, а тридцять чотири шістдесят.
Понятно.
Ой, а узяв же ж і твій, і дедушки, і тобі.
Ну, давай. А, а собачки, дедушки?
Ну, підожди, поки одна буханка дедушки, одна буханка тобі.
А, ага.
Отак сложить.
Хорошо, отак, бо не видно нічого.
Диви. Батон Балт. Ну, а це ти зараз, наверно, акція. Не, завжди він коштував, е, тридцять шість десять, ну а сьогодні двадцять дев'ять вісімдесят.
Ну. А де ти його брав?
Ну там, де й завжди, де він у нас є? Даже завжди, в Маркетопті.
Да. Понятно. А що ти не спитав дівчат? Може, ошибочка якась?
Ну там акція. Ні, ну я ж не, не дивився на ціну, я ось тільки подивився на розпаковки, що ж я буду.
М, понятно. Ну, добре. Подешевше, то хай так і буде.
Ні, то акція, він надовго довго так і не буде, <laughs> якщо не.
А як це на хліб акція?
Ну, бачиш, мабуть, є і на всі продукти.
Ой.
А ось це Себастій.
<laughs> Давай.
Назва, назва цікава. Батон фірменний, фірмовий.
Угу. Фірмовий?
Да, коштує такий батон фірмовий двадцять три гривні.
Понятно. Ну, хай буде їсти собачка, а що ж? Буде їсти, який є. Фірмовий, не фірмовий.
Дуже далі, як пішли хлібобулочні вироби, то я буду і ложити макаронні вироби. О, це отак воно, да? Пів кілограма такої вермишельки коштує вже зараз, знаєш скільки? сорок сім тридцять.
Понятно. Кілограм.
Да, кілограм. Ну, цієї фірми вона тридцять чотири, по-моєму, колись коштувала.
Ну, та будемо їсти, а що робити?
Я не пам'ятаю вже. Ну, така, е, дрібненька вермишелька. І взяв отакої.
Лапшичка.
Ні, як казала твоя мама, локшинка.
Ага, точно, локшинка.
Це Оліна мама завжди любила, любила.
Точно. Кожного, ох, вона і любила. Тато було, е, одвезе в Кам'янку м- муку, заміняє оце вермишелі, е, ракушки. Ну, саме більше чомусь мама любила оцю локшинку. І в нас завжди на горіщі стояли запаси, стояли, ну як, видавали у бумажних е, лантухах, по-моєму, там по двадцять п'ять, по двадцять п'ять кілограм. О, і оце ж тато набере всякої тоненької, товстенької, кругленької. І ще мама любила ото спіральки.
М.
Щось вона теж дуже любила. А оцю локшинку кожного разу Валера маму споминає мою <laughs> за цю локшинку.
Да. Як вона, локшинку.
Локшинку. Вона була і в супові, вона була і молочна, і була одварена просто так, зажарена таким, знаєте, сільським салом з цибулею.
Олі. І, і ще вона с- домашню таку робила.
Добра була. Да.
Тоже, тоже на неї казала локшинка.
Локшинка. Так, ну, наверно, сюди ложи, бо щось ми там не поміщаємося трошки. Гречка.
тридцять сім з копійками гречка, зараз вісімсот грам, ну, така.
тридцять сім, ну, не сто, тридцять сім нормально.
Да?
Хоч і подорожала, але все одно можна ж купити.
Ну, да. Так, а що мені нам далі положить, Оль?
Да, я не знаю, давай, що там ще у тебе є.
А що у мене є? Сіль є.
Ага.
Отака, сюди положу.
Ота така колюча чи мелка?
Та вроді би мелка, сі- кам'яна мелена.
Ага. Мел-, мелена, хорошо.
тринадцять сорок кілограм. Оце коштує.
Угу. Хорошо. Так, що далі?
Ну і <laughs> а далі Оля накупила ха- <laughs> мандарин.
На пробу взяла, не накупила, а на пробу взяла.
На- Взяла на пробу.
Взяла мандарин, я їх так з-, е, хочу цих. Давай, давай, давай.
<laughs>
<laughs> Це, це я пробувала. Це я пробувала.
Ма- Мандарин муркот.
Чи кислі, чи ні.
Муркот.
Муркоти. Кот, муркот.
І те пробувала.
І це пробувала теж.
Ну, яка вона, не, по- не поняла.
Ну, та не поняла я, ну, буде нормально.
Да? <laughs>
Ми вже приспособилися, якщо кисле, якщо сильно-сильно кислі, то, то вмісто лимона у чай.
Ну, а коштують вони п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять кілограм.
Угу.
Мандарин муркот. Так, а далі іще оці такі дві апельсинки.
Ага, апельсинки, це Валерік мені купив. Це я ходила на співи, купила.
Була генеральна репетиція.
Да, бо завтра концерт. А це Валера взяв. Ну, ми, я брала дві штуки, о, ці вже пробувала, солодкі всередині. Так що, д- ну, смачні, не смачні, солодкі.
Смачні? Ну, ото смачні, бо минулого року були смачні.
Да.
А коштують вони п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Ну, я, яка ціна, такі вони. Те, що там ще, да.
<laughs> Да. Ну, і далі я буду вилажувати солодощі.
Ну,
А куди їх?
ну, давай. Сюди давай, ось сюди.
<laughs> Печиво,
Тут. Це Валера любить таке печиво. І я орбіта, і я так замітила, і Поля любить таке печиво.
орбіта. Да, вона або таке, або то, оте длинненьке, те же саме, з згущенки.
А мале, е, малі ні. Типу без квітиках таке.
Ну, по бісквітиках більше Ріта.
м, Усі. А, е, да.
Більше Ріта.
А Поля оце дивлюся по цей з Валерою.
сто сімдесят п'ять гривень кілограм.
Да. Тут на сорок один шістдесят п'ять. А скільки тут грам? двісті тридцять вісім грам. Так. О. Це нам чи дедушке?
Круасани?
Да.
Да, дедушки.
Дедушке. Понятно.
Круасанчики сто шістдесят три сімдесят з малиною. Я шукав, шукав з абрикос. Самі смачні нам більше нравиться всім, це з абрикос.
Угу.
Ну, щось не було.
Тут двісті
Ну, до, до, двісті сімдесят шість грам.
на сорок п'ять вісімнадцять.
п'ять вісімнадцять.
Так. Та то вже не розривай, ложи так. <laughs> Я, правда, не знаю, наскільки це він купив, прошлий раз е, е, купляли. <laughs> Так інтересно, пишуть дівчатка там коментарі. Ой, слава Богу, що в мене чоловік не їсть солодкого. Е, цей, ну, то, мабуть, він же ж або куре, або там пиво любе. Я так думаю, я взагалі не знаю.
Не обов'язково.
Ну, мені, ну, але я вам скажу, е, с- хай їсть Валера конфети. О, слава Богу, що він їсть конфети, що він мене не куре і не п'є. Все.
А коштують ці конфети «Ромашка» двісті шістдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок, триста тридцять шість грам, вісімдесят дев'ять шістдесят три. Ну, На тиждень може і хватить.
Це ти купив собі на тиждень? Я щось сумніваюся.
Да. <laughs> Ну, ну тиждень.
Глибоко.
Так, сьогодні п'ятниця, а тиждень кінчається в неділю.
А, ну, <laughs> ну то це да. Согласна. Так, що там от давай іще в твоїх пакетах?
О, у моїх пакетах олія.
Олія.
От така глобинська, рафінірована, сімдесят п'ять гривень двадцять копійок, отака бутилка.
Понятно. Ще що?
І ще що?
Чи вже все?
Та ні, ще є. Тільки я ж не знаю, куди.
А що, а, цукор?
Це цукор.
Це дідушки чи... н- А, та ложи ось сюди на хлібушек.
Да, дедушки. Цукор. Ну, двадцять п'ять дев'яносто кілограм. Я не буду роз...
Та не надо не розцей. М-м.
А под занавес.
Давай.
Капустина я до м'яса.
Давай.
Капустинка. О, Оля, <laughs> як козочка, напала на капусту зараз.
Це мені. Да, щас люблю жарену капусточку, то цибулька, капусточка, перцю туди можу кинути, а можу просто саму капусту піджарити на сковородці і усю.
Із цибулею. А капуста коштує дев'ять вісімдесят п'ять. А то була ця молода, то вона сорок дев'ять гривень.
Молода?
І завезли таку просту капусту, але вона була морожена, хоч і дешева, але розібрали всі молоду, хоч і дорожча була.
Ну да. По цей.
Ну, це теж підмерше, нічого не зробиш.
Ого. Важко, важко.
Ну, і за на, на занавіс.
Ну, давай. Це запретна водичка, можна сказати. Я не п'ю вже, я із літа чи з весни не п'ю її.
Да.
Вже забула коли.
Ну, а Валера поробив, та й йому тепер
А, а Валера не може. Він як попрацює, йому треба водички. Ну, я по чуть-чуть розрішаю йому.
по глоточку шістдесят одна гривна.
А так у нас е, зараз більше пішли компоти, соки, молоко.
Компоти і соки.
О, ну, Валері розрішаю ще по чуть-чуть, нехай п'є.
Молочко йде хорошо зараз теж.
Да. Молочко смачне.
Ну, це все вроді би. Оце все вроді би.
А ну, а от тому ж нічого нема більше пакетів.
Ні, тільки цінники.
Да, і все.
І все.
Ну, отакі у нас покупочки. Оце ми так скупилися, отакі ціни. А дякуємо вам, що ви були з нами. Пишіть коментарі, пишіть, які у вас ціни. Ну, особливого ми такого нічого не купуємо. Ви ж бачите, закупки в нас на неділю <laughs> кожного разу та почти одне й те саме. Може, щось би й друге купили, але в нас великих супермаркетів нема. О, то беремо те, що є.
Давно не було реберець, так що <laughs>
Будемо готувати реберця, будуть котлетки, супчик буде. Ну, то так.
кашка.
Кашка, от так. Всім миру, добра і спокою, всім гарного позитивного настрою. Бережіть себе і бережіть своїх рідних.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.